Залітає в продаж до нас отакий от Volkswagen Caddy. дві тисячі сьомий рік, один і шість, бензинчик, триста сімнадцять тисяч пробігу. Дуже класний у нас такий колір, бачите, прям трендовий у нас Caddy, Nardo Grey, на отакій от оптиці. В принципі, доволі непоганий стан, отакі от оригінальні дісочки. Класна у нас гума, є у нас рейлінги, можна поставити автобоксик, передні електросклопідйомнички є у нас, датчики світла, туманочки, коректор фар, яскравість приборної панелі, є у нас газик, бачите, встановлений, вписаний. Є у нас кондиціонерчик, заправлений, все працює, дефлектор, є такі от купа ніж для власних речей. А, мультимедійку сюди можна поставити. Така от ніша, прикурювач, електрична стабілізація, механіка, п'ятиступка, бачите, така вона цікава, інтересна, короткоходна куліса, так спорт. У нас є аерополичка, можна сюди якісь речі поскладати. Що ж, в принципі, це все, йдемо на задній ряд. Так, отак сюди підходимо, ми так беремо, як маршруточки відкриваємо. І бачимо, у нас тут є такий от огромний диванчик. Диванчик. Що у нас там є? Бачимо, у нас там є зверху підсвіточка. Є у нас там можна поставити крючочки, можна ручечки поставити, все за вашим бажанням. Кастомна машинка. Що ми бачимо? Що ми бачимо, друзі? Зразу у нас є запасочка. А, запасочка. Крім цього, крім цього, в комплекті у нас іде ще чотири колеса на гарних дисках залізних, на гарній гумі. Отак це все береться, знімається. У нас є третій ряд сидінь. Він так відкидається, коротше, но його поки використовують у нас оп, як багажничок. Буде дуже солодка ціна, так що, друзі, всіх чекаємо, всіх чекаємо на автопоінті. Приїжджайте, буде класна ціна на кадік.
AutoPoint. Придбай якісне авто.